Слово пану отцю Василю.
Христос Воскрес! Дорогі випускники, дорогі батьки, шановні вчителі, я вітаю, що цей випуск мужньо дійшов до фіналу, мужньо виграв цей фінал, переміг. Вітаю вас з перемогою. Направду, вже було сказано, що нелегко вам йшлося до фіналу, дорога була складна. Але ваші вчителі, ваші батьки допомагали вам, щоб за цей час ви стали чесними, розумними, здоровими людьми. Знаєте, цей світ зараз дуже часто пропонує різні тимчасові вигоди, різні привілеї, але треба чимось поступитися. Хочу вам побажати, щоб ви ніколи не поступалися своїми принципами і своїми переконаннями навіть заради якоїсь тимчасової вигоди. Пам'ятайте, що ви є чесні, що ви є розумні і ви є сильні. Цієї сили волі вам на ваше життя бажаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Запрошую отця В'ячеслава.
Христос Воскрес! Можна багато говорити, але на вас чекає не 10 років і не 12 років, а більше, може, когось навчання багато, праці. Хочу вам і побажати, і поблагословити на це навчання, на це життя подальше словами святого апостола Павла. Можна. Вдягніться, отже, як вибрані Божі святі і любі, у серце спочутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного і прощаючи одне одному взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. Так як Господь простив вам, чиніть і ви так само. А над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. І нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані Та й будьте вдячні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Навчайтесь у всякій мудрості і напоумлюйте одні одних, співаючи Богові з подякою від свого серця псалми, гімни та духовні пісні. І все, щоб ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
Дякую, отче. Пан Олег Гузик, запрошую вас.
Христос воскрес, дорогие друзья! Я очень рад также поприветствовать и поздравить выпускников, их родителей с этим чудесным днем. И, конечно, самое лучшее пожелание – это то, что написано в Слове Божьем, в Библии. У апостола Павла был молодой ученик, наверное, вот подобно вам, выпускникам. И то, что он однажды пожелал ему, я бы хотел прочесть для всех, кто присутствует здесь, для дорогих выпускников. Некогда сказал он следующее. «Никто да не пренебрегает юностью твоей, но будь образцом для верных в слове, в жизни, в любви, в духе, в вере, в чистоте. Доколе не приду, занимайся учением, наставлением, чтением. Не неради о пребывающем в тебе даровании». Дорогие мои, в каждом из нас есть Божий дар, который Господь вложил в каждого человека. И самое ценное в этой жизни, если человек его по-настоящему сможет найти, распознать и дать ему возможность развиться в чистоте и Божьей святости. Пусть Господь щедро вас благословит.
Дякую, пане Олегу. До слова запрошую отця Миколая.
Дорогі і любі випускники, дорогенькі батьки, шановні наші педагоги, Христос Воскрес! Найперше, дорогі випускники, прийміть вітання із завершенням вашого навчання в навчально-виховному об'єднанні В'ячеслава Чорновола. Ви пройшли нелегкий, напевно, труд, можливо, недоспані ночі, Разом із батьками. Батьки хотіли вас бачити кращими, вчителі вкладали всі знання, яке вони здобули своєю освітою, своїм досвідом. Тому, дорогі діти, і надалі не занедбуйте того духа, Духа Божого, і так само тих слів настанови своїх батьків і вчителів. Я вас найперше вітаю сьогоднішнім святом і завершенням, і отриманням атестату зрілості, але також хочу молити всемогутнього Бога, щоб Господь дозволив вам знайти себе у тому житті, щоб гарно скласти іспити і поступити в високі заклади, а опісля не тільки їх закінчити, а й ще й отримати гарну працю. Щоб за вас гордилися батьки, щоб за вас підносила свою гордість і ця школа, у якій ви навчалися. Щоб ви не забули порогу цієї школи, до якої ви належали, до якої ви ходили і в якій здобули ті атестати зрілості. Пам'ятайте своїх наставників, пам'ятайте своїх батьків, пам'ятайте своїх духовних батьків, пам'ятайте свою матір церкву, яка щоразу, чи ви є в церкві, чи вас немає, а вона молиться, що ви не опустилися у тому житті, щоб ви були мудрішими, щоб Господь вкладав вам ту мудрість з високого неба і щоб ви були ще кращими і кращими. Нехай вселаскавий Господь, який царює на віки вічні, який сотворив небо і землю, який управляє ним, нехай вкладає у ваші уста мудрість і свій Божий промисел і Боже благословення. Нехай Матір Божа, яка виносила під своїм серцем нашого Сина і Спасителя, нехай буде заступництвою, покровом і благословенням у вашому житті. Нехай Ангел-Хоронитель вас благословляє і веде тими стежками правдивого християнського віровчення і життя. Нехай всього у цьому дасть вам Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Христос воскрес! Щиро дякую.
Дякую, отче. А я зараз на сцену запрошую нашого гостя з Одеси, сучасного барда Олексія Губського, і він заспіває старовинний псалм, який, напевно, колись співали перші семінаристи, перші учні братських шкіл. Давайте послухаємо. Напевне, цю пісню співали колись і наші предки.
Добрий вечір. І з чудовим вас усіх святом. Колись українськими землями ходили кобзарі. Вони були незрячі, так сталося вже в їхньому житті. Але людям вони несли Слово Боже, оскільки мало хто знає, що 80% кобзарського репертуару – це були пісні релігійного змісту, канти, псальми.
І я думаю, що доречно, от якраз після отців, священиків, які щойно виступили, буде саме заграти псальму 111 із псалмів Давидових і побажати усім присутнім, насамперед випускникам, нічого в цьому житті не боятися, а боятися одного – Господа Бога та Його заповідей.
Блажен той муж, що Господа боїться, насіння його сильне на землі, рід безневинний поблагословиться, достатком в домі, хлібом на столі, і його правда буде з ним віками, вогонь в темряві праведною є. Ласкавий сам він, добрими руками, братам позичить, убогим подає. Блажен той муж, що заповіді любить, зміцнила правда всі діла його. Він не схибнеться, він весь вік пробуде у світлі праведнім образу свого. Лихая думка серце оминає, на Бога ж уповання всі зміцнить, а Бог нещастям ворогів карає, а він це бачить і Господа славить. Блажен той муж, що Господа боїться, що щедро убогим подає, і правда в його домі наче криця, і сила його сонцем постає. Вогниві тане, заздрісник небога, зубовний скрежет і жаль в його очах. Блажен той муж, що Убоїться Бога, безбожна ж кіть розтане, як свіча. Блажен той муж, що убоїться Бога, безбожна ж кіть розтане, як свіча.
Дай же Боже всім головам слухавших і всьому люду християнському от сьогодні во здрав'я многое літа до скончання віку.
Дякую, пане Олексію. А я до слова запрошую побратима пана Олекса, атамана Чорноморського гайдамацького з'єднання, пана Сергія Гуцалюка.
Дорогі земляки, дорогі випускники, я вже багато років, я, наше товариство козацьке, співпрацюємо з вашим навчально-виховним комплексом.
Атаман чего? Козацького гетьманства? О, так Петруччо его хорошо знает.
Хочу вам побажати випускникам в першу чергу, і тільки їм, як то кажуть.
Не, я ж поднимаю выше.
Перед вами будуть відкриватися на цьому житті дуже багато різних обріїв, до яких ви будете досягати. Я бажаю, щоб ви чим більше цих обріїв досягали, тим більше перед вами нових їх відкривалося, де ви могли б себе реалізувати згідно до ваших здібностей, згідно до ваших побажань. Але під час оцієї подорожі до цих обріїв я хотів би вам побажати, щоб ви не розтратили те все добре, що заложено вам в вас, вашими батьками, вашими вихователями, вчителями і всім навчально-виховним комплексом імені В'ячеслава Чорновола. Ви будете ще довго, дуже довго згадувати, все життя будете згадувати, в якій прекрасній атмосфері ви вчилися. Бо небагатьом щастить вчитися в такій школі. Я бажаю цього вам всім. Дякую.
Дякую, пане Сергію. Я запрошую до слова господарку цього Палацу культури, заступника директору Палацу культури «Дружба» пану Анну Івановну Бобрик.
Скажи девочке, пускай не поднимает.
Спасибо. Дорогие друзья, и снова у нас праздник. Праздник красоты, творчества, молодости. Замечательные дети сегодня стоят на сцене. Сегодня они дети, а завтра уже взрослые. Я хочу поздравить нас всех, что у нас такая замечательная молодежь. И поблагодарить всех родителей, бабушек, дедушек, сидящих в зале, что вы воспитали таких детей. Весь педагогический коллектив во главе с паном Тарасом, потому что в этой школе дают замечательное воспитание, как и в других школах нашего города. Я каждый день хожу на выпускные, потому что пропустить такой праздник просто невозможно. Дорогие дети, я хочу вам пожелать в первую очередь здоровья и чтобы вы всегда достигали своей цели, уверенности вам в себе. Все планы сбудутся, если вы будете в это верить. Достигайте своих целей. Все, что вы задумали, все, о чем мечтаете, все сбудется.
Дякую. Вибачте, я не забув нашого гостя пані Наталію Черлай, але вона спішить на роботу. Я запрошую до слова Ларису Дем'янишин. До речі, автора наших декорацій.
Добрий вечір. Вітаю всіх з святом і батьків, і друзів, родичів, гостей. Вас, шановні випускники, ви сьогодні надзвичайно красиві. Вся палітра сьогоднішньої такої красивої весни у вас. Неможливо відірвати очей від вашої такої юної, свіжої краси. І пам'ятайте, пам'ятайте все життя, що ви красиві, унікальні, що Бог створив цей світ унікальний і кожну людину унікальною, з унікальними обдаруваннями. Несіть це в собі, донесіть, розкрийтеся повністю, несіть світло і добро в світ. І бажаю вам віри, надії, любові і благословіння Божого, щастя, і хай збуваються ваші мрії, як уже було сказано. Хай щастить.
Дякую. Я думаю, перший ряд наш, який сидить, він ще цього не розуміє, про що ми говоримо. Нам треба вже перестати говорити і приступити до церемонії вручення атестатів нашим випускникам.
11 А клас. Баланчук Ілля, романтичний юнак, захоплюється футболом, грою на гітарі, цікавиться комп'ютерними технологіями.
Я запрошую до нагородження пані Ларису Дем'янишину. Баланчук Ілля, просимо сюди.
Воронецький Павло.